Ужгородка Наталія вперше прийшла складати теоретичний іспит до сервісного центру М В С. Жінка вивчала теоретичну частину вдома за допомогою спеціальної програми.
Наприклад, я проходжу одну тему, потім по тій темі проходжу тести. Далі вже є окремо за білетами, і можна проходити по всіх темах, є питання, так як, як на екзамені. Ну і показує, так, показує, чи я, чи правильна відповідь, показує відразу. У мене були три помилки, і були, я зробила такі помилки, на які я відповідь знала, але я дуже поспішила.
Нещодавно в українців з'явилась можливість пройти самопідготовку вдома та без свідоцтва з автошколи про навчання скласти іспит в сервісному центрі М В С.
Це економить час для громадян, економить кошти. Тобто людина самостійно обирає для себе годину, коли їй зручно, коли вона може це зробити, і проходить самопідготовку. Самопідготовку вона може проходити за допомогою друкованих видань та електронних носіїв. До речі, у нас на сайті є тренажер, який можна проходити систематично. Там питання громадянам з'являються рандомно, вони дуже подібні до тих, які будуть при іспитах.
Іспит триває двадцять хвилин, протягом яких потрібно відповісти на двадцять запитань. Допускається дві помилки. У випадку допущення третьої іспит не складено. Наступна спроба буде можлива не раніше, аніж за десять днів.
Зараз необмежену кількість разів громадяни можуть приходити та складати іспити. Ми рекомендуємо пробувати, не хвилюватися, вірити у свої сили і завжди знати, що якщо не склав перший раз, є інші спроби, тож не залишати.
У Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях для складання іспитів після самопідготовки звернулось понад тисячу громадян. З них майже п'ятсот склали успішно. Отримати талон можливо через функціонал е-запис або термінал самообслуговування безпосередньо в сервісному центрі М В С. Кандидат у водії повинен повідомити адміністратору центру, що самостійно опанував теоретичний навчальний матеріал на відповідну категорію транспортного засобу. Вартість складання теоретичного іспиту – двісті п'ятдесят гривень.